Привіт, 13 травня. Сьогодні сонечко, правда, прохолодно трошки. Вчора почали висадку, висадили 1000 помідор, так як планував я під вечір. Ми поїхали, висадили 1000 соліросо. Висадка зайняла у нас 3 години, плюс переїзд до поля 7 кілометрів, на дорогу туди назад 40 хвилин полем. І 3 години нам пішло на те, щоб їх висадити. Ярочки вже були зроблені тиждень тому, трошки їх дощ прибив. Нічого, поновлювати не рішив не поновлювати, і так ми в них і садимо. Далі будуть нові, далі буде легше. Розсада велика, садиться важко. Сьогодні в планах висадити 2000, але це тільки в планах, а там буде видно. Якщо у нас вийде, якщо зможемо, висадимо, ми садимо втрьох. Тому не знаю, вийде у нас чи ні, це треба два рази їхати, ще з водою проблеми. Якось буде. Зараз поливаю, буду смикати, вода вже є, зараз грузимося і виїжджаємо. Гарно поливаємо, щоб земля була мокрою. Бо якщо буде земля суха, ми будемо їх з неї діставати без коріння. Тому поливаємо, даємо трошки часу, щоб вона впіталася. Потім пробуємо, як воно смикається. Якщо смикається нормально, смикаємо, якщо ні, знову поливаємо і знову чекаємо хвилин 10. Зараз полю, через 5 хвилин буду пробувати. Перші пацієнти, це є сорт Чезена. Микаються добре з землею, корні не сухі, добре проволожив. Ось така коренева система в них, непогана. Не ідеальна, звичайно, могла бути і краще, але це нормальна коренева система. Помідор трошки великий, ну, переріс, нічого, якось воно буде. Зараз досмикую і далі буде знято на полі. І ось так вже виглядає 1000 в ящиках Уруана. Розсада величезна. Давно такої не висаджував. Найприємніша частина висадки помідорів – це поїздка в бусі туди і назад. Для розуміння, де знаходиться поле, ось село, в якому я проживаю. Інша сторона галактики. І ось такою дорогою ми їдемо. Але гарно, гарно. Якщо не враховувати, що треба висаджувати помідори, то гарно.
Ось вчорашні. 4 рядочка по 100 метрів. І ось це ярки, які зроблені. Ще на 2000. Їм вже тиждень. Тому трошки важко в них, я їх не поновлював. Зараз будемо розпочинати скидати добриво, поливати і висаджувати. Розкидаємо добриво під шагалку. Зроблений розмір 45 см і погнав. Спочатку добриво, потім на добриво лью воду. І у нас виходить одинакова відстань між помідорами. Трошки довго виходить, але ефективно. Воду вожу в таких каністрах 25 літрових, але в них поміщається 30 літрів. І з них дуже зручно набирати відра. Ось таким чином швидко виходить, швидше, ніж з куба через кран. Набагато швидше. Бусом не заїжджаю в поле, тому що поле ще трошки мокре. Бус важкий. То на 700 плюс вода. Я просто звідти не виїду, бо поле йде трошки на уклон. Я просто звідти не виїду. Тому приходиться носити. Був би мотоблоком, заїжджав би, але мотоблоком дуже довго їхати. 7 кілометрів до поля, я мотоблоком їду гружений хвилин 40-50, а бусом 15-20 хвилин. Тому так. І ось вже є результат нашої праці сьогоднішньої. Мама з дружиною садять, я розкидаю добриво і поливаю. 4 рядочка, приблизно 3 години часу в нас займає. Це близько 1000 рослин, там 950 плюс-мінус. Щось таке. Кого дивує ціна на овочі і кажуть, що їх немає що вирощувати, це два пальці об асфальт. Дивіться, як це відбувається. А це має бути пів гектара. І це тільки початок.